Друзі, я прочитаю теж цей уривок, не весь, кілька віршів з Євангелія від Луки, другий розділ, з 25 вірша я прочитаю по 32. І ось був у Єрусалимі один чоловік на ім'я Симеон, і цей чоловік був праведний і побожний, який чекав утіхи Ізраїля. І Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що він не побачить смерті, поки не побачить Христа Господнього. Він прийшов за спонуканням Духа в храм, і коли батьки внесли дитя Ісуса, щоб зробити з ним за звичаєм закону, він узяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Тепер ти відпускаєш свого раба, владико, за своїм словом з миром, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед усіма народами, світло для откровення язичникам і славу твого народу Ізраїля». Друзі, для початку на що хотілося звернути нашу увагу. Цікаво, що чекав Симеон, друге, що йому було сказано, і третє, що насправді він побачив. Ви помітили? Перше, що чекав Симеон? Він чекав... <laughs> Смерті.
Утіхи чекав.
Не спіши.
Утіхи для Ізраїля.
Він чекав утіхи для Ізраїля. Бог йому провіщає: ти не побачиш смерті, поки не побачиш кого? Христа Господнього, Месію. І далі, коли він уже побачив Ісуса, взяв його на руки, поблагословив і каже: нині відпускаєш, владико, раба твого за словом твоїм з миром, бо мої очі побачили. Що побачили? Спасіння. Друзі, дивіться, утіха, Христос і спасіння. Це одне й те саме чи різні речі? Симеон чекає утіхи для Ізраїля, Бог йому каже, ти побачиш Христа, і він каже, очі мої побачили спасіння. Одне й те саме. Одне й те саме. Утіха для Ізраїля дорівнює спасіння, яке Бог приготував, тому що в цьому спасінні світло на просвіту язичникам і слава народа ізраїльського. І все це зводиться до однієї особистості, якої? Ісус Христос. Друге, на що я хотів звернути нашу увагу, це якраз на ті слова, які сказав Симеон: тепер відпускаєш раба свого за словом твоїм з миром, бо мої очі побачили твоє спасіння. Друзі, <clears throat> коли Симеон побачив Христа, Його серце наповнилося миром, заспокоїлося, і він зрозумів, що тепер можна спокійно залишати землю. Взагалі залишати землю без миру – це катастрофа. Непоправна. А для того, щоб землю залишити з миром, потрібно що? Потрібно побачити спасіння або прийняти спасіння. Третє, на що хотілося звернути нашу увагу. Запитання. Що потрібно було Сiмеону для того, щоб побачити спасіння? А? Ну, спонукав його Дух Святий. А ще які варіанти відповіді? Що потрібно було Сiмеону, щоб побачити спасіння?
Праведний благочестивий.
Друзі, абсолютно вірно. Віра. Для того, щоб в немовляті побачити спасіння, потрібна була віра. І я скажу, друзі, не менша віра, ніж нам з вами. Ми з вами читаємо Писання і ми визнаємо, що Писання – це істина. Все, що говорить Святе Письмо, там немає помилок, там немає якихось підтасованих фактів і так далі. Ми віримо, що все, що Бог закарбував на сторінках Святого Письма через апостолів, через пророків, це все Його Слово, це все правда. А уявіть собі, як було Сiмеону, йому потрібно було повірити не просто написаному, а йому потрібно було повірити, що це немовля, яке він тримає на руках, і є той, кого обіцяв Бог. І є тим спасінням. Я до чого це все підвожу? Біблія говорить про важливість віри. Без віри догодити Богові неможливо, бо потрібно, щоб той, хто приходить до нього, вірував, що він є. І тим, хто шукає його, Бог віддає, віддячує. <clears throat> Друзі, так як Сiмеону потрібна була віра, щоб прийняти Ісуса Христа як Спасителя, так само і сьогодні. Для того, щоб побачити спасіння, нам необхідна віра в Слово Боже. І мені хотілося би побажати кожному із нас, щоб ми дійсно бачили вірою в Ісусі Христі Спасителя. Останнє, на що я хотів звернути нашу увагу, це те, що Ісус Христос особистість, яка викликає найбільше розбіжностей думок взагалі за всю історію людства. Хто Він? Ошуканець, злодій, лукава людина, психічно хворий, великий вчитель, геній.
Божий Син, Месія, Спаситель. Хто Він? Для того, щоб побачити в ньому Спасителя, нам потрібно прийняти свідчення самого Бога стосовно нього. Як Бог засвідчив про Сина Свого. І тому хай Бог допоможе, щоб <clears throat> кожен із нас в Ісусі Христі побачив спасіння, не тільки яке Бог приготував для всіх народів, а спасіння своєї душі. Моє особисте спасіння. Він мій особистий Спаситель, Він той, хто помер за мене, Він той, хто заплатив за мене, Він той, хто воскрес для мого оправдання. Схилимо наші коліна, помолимося Богу, подякуємо за спасіння в Ісусі Христі. Амінь.
Амінь.
Боже милосердний, дякую Тобі за Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя. Я дякую Тобі за те, що Ти дав мені пізнати Спасителя, пізнати спасіння, прийняти Його з руки Твоєї. І я дякую Тобі за це і прошу, Господи, допоможи, щоб мати завжди віру в Слово Твоє, завжди пам'ятати, хто Ти є, Тобою жити, Тебе любити, за Тобою слідувати. Слава Тобі за все. Амінь.
Амінь.